Добрий день, мене звати Черепньов Віталій, я працюю в фірмовому магазині Дніпрем у місті Лубни. І сьогодні ми з вами поговоримо про наші мережеві перфоратори. А почнемо ми саме з переваг наших прямих мережевих перфораторів. Першою перевагою буде посилений патрон, тобто фіксація оснастки в патроні відбувається за допомогою двох металевих кульок, які забирають на себе все навантаження під час роботи. Другою перевагою буде це те, що ергономічність і зручність у роботи. За допомогою одного перемикача ви можете вибрати режим роботи, в якому вам потрібно буде працювати. Е, також головним критерієм є безпека, безпека оператора. Е, в наших перфораторах вона здійснюється за допомогою функції R-Control. Ця функція оберігає оператора під час заклинювання оснастки в матеріалі. Е, і ще четвертою перевагою буде це те, що наші ротори в наших перфораторах покриті додатковим лаком, що оберігає його від пилу та мілкого абразиву. А тепер перейдемо до мого завдання. Моїм завданням буде презентувати бочковий перфоратор B H тридцять. B H тридцять – це перфоратор із професійної лінійки бочкових. Його тип патрону вже працює з хвостовиками S D S Max, його потужність становить один і чотири кіловати, а сила удару дев'ять джоулів. Завдяки цій силі удару він може виконувати навіть демонтажні роботи, такі як збивати залишки цегли, бетону, демонтаж плитки сто на сто. Він може працювати на постійній основі, тобто повний робочий день бурами до тридцяти міліметрів, максимальний робочий його діаметр це сорок міліметрів бур і сто двадцять міліметрів це якщо працювати коронкою. Його перевагами це є те, також функція R-Control, яка грає роль безпеки для оператора під час заклинювання. Також регулятор обертів, який знаходиться ось тут внизу на ручці, що дозволить більш, більш чіткіше їх підібрати для определеного типу робіт. Також його корпус редуктора виготовлений з алюмінія, що покращує тепловідведення внутрішніх елементів, і він може працювати цілий день, беручи перерив лише для того, щоб відпочив сам оператор. В принципі, на цьому в мене все. Дякую вам за увагу. До побачення.